В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний Владико Ігоре, всечесні Отче настоятелю Віталію, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого славного великомученика Дмитрія, чудотворця Солунського, на честь якого є збудований цей храм, на честь якого носить цей храм тут, у Харкові. Престольне сьогодні свято ми святкуємо. І в сьогоднішній день ми чуємо Євангеліє, в якому Христос звертається до своїх учнів і каже: «Любіть один одного». І не випадково Христос саме ці слова говорить до апостолів в час перед своїми стражданнями, коли саме ці страждання Ісуса, вони будуть також великим випробуванням для учнів, учнів, які бачили Христа, який проголошував Слово, ту благу вістку про Царство Небесне, які бачили ті великі знаки і чуда, які робив Христос, оздоровляючи, зціляючи людей, воскрешаючи навіть померлих. І вони також побачать, як Христос принижений буде нести цей хрест на Голгофту, як Він буде розп'ятий на Голгофті. Вони також це будуть бачити. І от перед цим Христос звертається до учнів, і Він каже їм: «Любіть один одного». Дає їм цю заповідь, щоб їх скріпити, І перед тим Ісус каже, що так як Отець полюбив мене, так я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. Христос також вказує, що саме з любові до Отця Він виконує цю місію спасіння людського роду, то послання, цю місію, яку на нього поклав Отець, Він її виконує з любові, і з любові також до людей, до кожного з нас. І каже, цю любов, яку Отець має до мене, я також маю до вас, і ви перебувайте в цій любові. А щоб перебувати в любові, ви тоді будете перебувати в моїй любові, коли заповіді мої будете зберігати, каже Ісус. Тобто, коли моє слово, яким я звертався до вас і до народу, як ви його будете зберігати, будете за ним жити, ви будете перебувати в моїй любові. І тоді ви зможете перенести також всі ті труднощі і випробування, про які згадує Христос, каже, вас ненавидітимуть за моє ім'я. Світ вас буде ненавидіти, бо я вас вибрав зі світу. Тому світ вас ненавидить. Але світ перед тим, як вас зненавидів, він мене зненавидів. Про який світ тут говорить Ісус? Він говорить про цей світ, який є протилежністю до Господа, до Бога, до всього того, що несе Господь, до добра і до життя. Ось це все є, ця протилежність є цим світом, який не вірить в Господа, який живе в язичництві, який чинить діла, які не личить робити людині, про які апостол Павло згадує, вони чинять діла, про які соромно їм говорити. І нам соромно також згадувати про ті діла, які воно чинять, через те, що не вірують в правдивого Бога і не слухають Його Слово, і не живуть за Його Словом. Ось цей світ вас буде ненавидіти. Але Христос каже, ви переможете цей світ. Віра ваша переможе цей світ. Вас будуть переслідувати також за моє ім'я. Христос попереджає учнів, щоб вони були готові до цього. І саме ця любов до Господа і любов один до одного, вона дасть їм силу перенести, перейти всі ці випробування і труднощі в житті. І каже, ви будете моїми свідками, я пошлю вам Духа від Отця, що від Отця походить, який свідчитиме про мене, і ви свідчитимете про мене». І справді, учні апостоли стали тими, які, послухавши цих слів Спасителя, справді настільки виявили цю любов до Господа і любов один до одного, зберегли цю любов в своєму серці, і вона дала їм силу зберегти також віру. Христос каже, щоб ви не зневірились, любіть один одного. І вони не зневірились, вона дала їм силу, мужність перенести також всі ці випробування і засвідчити в багатьох випадках, засвідчити за Христа своїм життям, виявити любов до Бога, любов до ближніх і також виявити свою віру. Про це говорить Христос в сьогоднішньому Євангелії, звертаючись до учнів перед тими випробуваннями, які чекають Його як людину, але і також учнів згодом чекають Його учнів, Його послідовників, Його апостолів. Ці слова ми чуємо в сьогоднішній день, коли згадуємо пам'ять святого Дмитрія. Коли ми поглянемо на його життя, то побачимо, що також можемо знайти дуже багато паралелей, бо він, будучи молодим юнаком, який вихований був також в християнській родині, в християнській сім'ї, в Салоніках тодішніх, <clears throat> і він прийняв цю віру від батьків, він також був призначений імператором, консулом міста Солуня, тобто займав найвищу посаду в місті, але при цьому всьому був християнином. І не тільки був християнином, таким пасивним собі християнином, але він сам справді десь до глибини серця пройнятий був цим Словом Божим, на собі переживав, також відчував цю Божу любов і також цією любов'ю ділився з іншими. Ділився також Словом Божим, навчаючи людей Слова Господнього. Тайкома, тому що віра Христова тоді була недозволена офіційно в державі Римській. І коли імператор видав наказ, щоби переслідувати християн, то Дмитрій, він фактично не послухав цього наказу, але навпаки ще більше виявляв свою віру, що він є християнином, і також людям проповідував це Слово Боже, щоб вони також повірили в Христа, залишили це нечестя, язичництво і змінили своє життя, щоб також досвідчили цієї Божої любові, щоб стали самі з тим посудом цієї любові і ділилися також цією любов'ю з іншими. І коли імператор прийшов, щоб самому переконатися, побачивши цю сміливість Дмитрія, побачивши, що він не скриває, не боїться, що він є християнином, але відверто про це говорить і напомляє також імператора, він ув'язнив його. І ми знаємо, що влаштувавши там в місті також це видовище гладіатора свого Лія, непереможного, взяв зі собою, щоб він таким чином також боровся з християнами і їх вбивав. І завдяки благословенню Дмитрія, його учень Нестор, з якого всі сміялися, що такий маленький чоловік порівняно з тим велетнем гладіатором і могутнім Лієм, що він не впорається з ним, що відразу загине. Але він підняв його і кинув на ці списи завдяки Божій також силі і благословенню Дмитрія, який дав йому це благословення, щоб піти на цей двобій і показати, якою правдивою є віра в Христа, і як Господь дає силу своїм немічним людям перемагати таких велетнів. І тоді імператор наказав списами проколоти Дмитрія у в'язниці. Таким чином він віддав своє життя за Христа, але зберіг віру Ісуса і зберіг цю любов. Виявив, справді став також свідком Христовим, про яких каже Христос, що немає більшої любові від тої, хто життя своє віддає за друзів своїх. Це справді найвищий, найбільший вияв любові до Бога і любові також до ближнього. Тому церква після його навіть мученичої смерті, скільки чудес і знаків Господь творив і творить за його заступництвом. Господь показує свою благодать і силу, яку Він дає тим, які його люблять і які готові за нього віддати своє життя. Ми згадуємо про це сьогодні, цю неділю, але й також в цей час, коли вже четвертий рік триває війна в Україні, коли також кожного дня ми переживаємо лихоліття, ті наслідки цієї війни. Ми переживаємо також, кожен переживає за себе, за своїх рідних, за близьких. Кожного дня ми також гинуть наші захисники, гинуть також мирні люди, мирні наші співгромадяни.
І також повстає питання, як нам пережити це лихоліття війни, що може дати нам силу вистояти в цей нелегкий час. Я думаю, сьогоднішні ці слова євангельські, вони як ніколи є актуальні. Здається, що любов є слабкою, що вона робить людину слабкою, що вона не здатна є протистояти злу, перемогти зло. Але коли ми подивимося на ці приклади, то побачимо, що саме ця любов, любов до Господа і любов до ближніх дає велику силу і мужність, дає відвагу людині, навіть якщо потрібно віддати своє найдорожче, віддати своє життя. Ніщо не може дати людині цієї мужності і відваги, як лише одна любов. І так само в теперішній час, щоби ми могли вистояти перед цим ворогом, який прийшов на нашу землю і <clears throat> порушив мир на нашій землі, лише також наша любов, любов до Господа і любов до наших ближніх, до наших рідних може дати нам силу вистояти, може дати нам силу, щоби стати на захист своєї батьківщини, щоби стати на захист своїх рідних і близьких, і також свого народу. Лише ця любов. Якщо її немає, то людина не здатна піти на такий подвиг. Але вона, Господь, дає нам цю силу, мужність і відвагу. Тому наскільки важливим є також віра в житті людини, і з віри якої випливає ця любов до Бога і до ближнього. І прикладом для нас є саме святий великомученик Дмитрій, якого пам'ять ми сьогодні вшановуємо. Нехай він, його приклад стане для нас також заохотою, щоб ми не падали духом, що ворог є велетнем і є непереможним. Але цей велетень може впасти від малої дитини, переповненої вірою і в Господа. Тому ми, нехай цей приклад також цього великого святого, великого мученика стане для нас також, щоб ми зростали у вірі, щоб ми зростали в любові до Господа, слухаючи Його Слово і живучи за Його Словом, щоб ми були тими, які люблять один одного, як Христос нам заповів. І тоді ми станемо сильними, мужніми і відважними і випросимо в Господа також сили вистояти в цей нелегкий час і подолати також цього велетня Голіафа, який прийшов на нашу землю. Господь дасть нам силу. Тому просимо за заступництвом святого великомученика Дмитрія, його також заступництва для всього нашого народу, для кожного з нас, щоб ми за його прикладом любили Бога і любили один одного, і щоб він випросив Господа також того, щоб ми звільнили нашу землю від загарбників і щоб знову мир, спокій і любов запанували в нашому народі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!